Час пролетів, помінялися долі, хоч вже не карають за віру у Бога. Не хочемо ми вість спасіння нести, дивімось, куди приведе ця дорога, від цього залежить життя на віки. Затихла молитва, якими молились, пропала наснага у святості жить. Хоч вікна і двері вже навстіж відкрились, немає натхнення Ісусу служить. Молитися слізно пропало бажання відвідати того, хто хворий лежить. Натомість злоба у серцях десь узялась, що іноді й брату не можем простить, і любов віддавати своїм ворогам. Росте беззаконня, любов охолола. Не знаю, що ще принесе ця свобода, чи зможемо в вічність ми з нею війти. А вже до дванадцяти стрілка доходить, коли засурмить з неба Божа труба. І як же ти будеш на хмарах зустрічати того, хто за тебе життям заплатив, якщо ти собою не зміг показати його тим, з ким у світі зустрічався і жив? Уже час останній, Спаситель гряде, вже час у світильники масло збирати, щоб нам не сказав він: не знаю тебе. Слава Богу!